Розумієте, людина по суті своїй являється основою, від якої не забрати і не дати. Якщо вона пізнає це, тоді вона перейде. Тобто її свідомість, її стан прийде до себе, до єдності. Прийняття себе як основи починає будити дуже велику силу, яка здається спочатку неймовірною, але це являється тим, що є. Людина, просто перемістивши увагу, переходить в іншу реальність. Радіємо в єдиному полі. Ми, як завжди, на зв'язку, але приємно перебувати ось так в контакті, в онлайн-трансляції. Наше сьогоднішнє перше запитання, яке прозвучало сьогодні, це про перехід. Леся з Тернополя, вона задає таке запитання, і, очевидно, в неї така інформація була про те, що люди помиратимуть в одному вимірі, так я розумію, а проявлятимуться в іншому, щось таке. Очевидно, десь ця інформація є нам в мережах, і тому або особисте таке спостереження. Ось, але давайте поговоримо про перехід зараз, в теперішньому моменті. Дивіться, <clears throat> якщо говорити про перехід, це просто з одного стану в інший. Хоч як би ми, скільки би ми не читали цікаві про ефект Мандели, про виміри, про різні світи і так далі. Розумієте, людина по суті своїй являється основою, від якої не забрати і не дати. Не забрати нічого людині, так? І не дати. Якщо вона пізнає це, тоді вона перейде. Тобто її свідомість, її стан прийде до себе, до єдності. Що це таке? <clears throat> У нас на наших медитаціях, всіх медитаціях, які звучать, так, звукових медитаціях, завжди є такі слова: «Стою в абсолютній тиші, в грудях яскравим полум'ям сяє світло, своїм сяйвом абсолютно кожен атом єства, це таке зосередження на серці. І тоді, значить, це світло проявляє абсолютно все. Любов, там, рівновагу, все-все-все. Це так включається, переключається рівновага. І з розуму в стан. Оце є перехід. Тому що людина думає, що вона там щось там, якась роль, все решта, так? А насправді це є абсолютна присутність, якій все абсолютно є для творіння. І нічого їй бракувати просто не може. Бракує тільки відношення до себе, тільки пізнання себе, більше нічого. Як би це дивно не звучало, як би це неприйнятно не звучало, у Діпака Чопри є такі слова. Коли ви починаєте пізнавати істину і жити в ній, дуже багато людей відходять. Але нарешті ви знаходите самого себе. І тому не зважайте на те, що прийняття себе як основи починає будити дуже велику силу, яка здається спочатку неймовірною, але це являється тим, що є, це світло. Тобто ви є те світло, так? Яке завжди світить, воно не може згаснути. Ось, і тому, скажімо, усі ці доводи про різні світи, про це, воно, в принципі, так є. І вже доказано про цей ефект Мандели, але це все робить людство. І це ще раз доказує те, що людина як творець, як основа, може, просто перемістивши увагу, створити зовсім іншу реальність, в якій проявляється те, що проявляється. Тобто навіть оці різні історії про, ну, якщо взяти ефект Мандели, бо це безпосередньо говорить ця історія про те, про що говорить Леся у своєму запитанні. Отже, саме про те, що людина, просто перемістивши увагу, переходить в іншу реальність. І для неї здається, що от той кіт, який був там, скажімо, 10 років тому тільки куплений, так, він, виявляється, був вдома 13 років тому. Ну, приблизно така історія, так?
Отже, людина, вона творець. І куди б вона не направила свою там, скажімо, вона проявляє дійсність. І таким чином здається, що є різні всесвіти, а людина, як вона, як проявлення, вона сама проявляє всесвіт, і тільки ви це робите, більше ніхто за вас це не робить. Ви, як абсолютне світло, проявляєте все навколо. Ось, і тому, ще раз повторюся, від вас нічого не можна забрати і вам нічого не можна дати. По суті своїй, ви є те, що ви є. І лише перемістивши увагу, ви пізнаєте це. Ви стаєте собою. І це якраз називається перехід. То, ну, щодо помирання, Леся описала, що людина в одній реальності з'являється в іншій, то це по суті так і є. Помирає її уява про себе, там ще щось, так? А просто людина переходить в стан, де не те, що розуміє, а стає тим, що кому все можливо. Все можливо, розумієте? І як би це дивно і неприйнятно не звучало, це є правдою. І тільки це є правдою. Ось, і повторюся, тому що ці слова треба повторювати. У нас є така медитація, яка концентрує увагу на серці, так? Ну, там, стою в великій тиші, і тут яскравим полум'ям сяє велике світло серця, так? І воно якраз проявляє любов, мудрість, все-все-все решта, так? І це концентрація уваги. І тепер я знаю Бог, розумієте? В цій істині розум розчиняється. І присутність проявляється, в якій безсумнівно, безперепонно, <laughs> є абсолютне розуміння того, що все проявлено саме вами, більше ніким. Ось. І в цьому істина. І так як в цьому істина, то вона працює.
Радіємо. Тобто перехід – це мається на увазі не фізичний, це не фізичне дійство. Перехід – це усвідомлення, це внутрішнє. І багато хто, я так розумію, вже цей перехід здійснив.
Так. Це просто з одного стану в інший. Так? Тобто стан, в якому все розділено, так? Все незрозуміло, все розділено і так далі, людина переходить у абсолютну ясність або в якусь певну ясність, так? Що нема нікого, хто проявляє цей світ, крім вас. Це абсолютно ясно стає. І єдність – це не ми, я, так? Це суть або основа, яким починає відчувати себе людина. Вона не відчувати, а в цьому стані. Вона розуміє, що все одно, і це одно творить реальність, і відчуває себе цим одним. Це, скажімо, найкращий результат переходу. Тобто, однозначно розуміє, що оце, що здавалося там якимось розділенням на певні ролі, на певні системи, які повинні служити для того, щоб щось пізнати і так далі, щоб щось там включити, працювало, що щось неможливо, що і так далі, щось треба досягати, кудись іти і тому подібне. Це все, скажімо, трапляється тут і не треба нікуди йти, і людина відчуває себе цим всім водночас. Тепер ніколи, ніде, ні в минулому, ні в майбутньому, <laughs> ніде. Тепер. І ніхто, крім неї, нічого не може проявити. Ніхто не може їй нав'язати, сказати, зроби так, те і тому подібне. Навіть якщо вона це робить, то це вона розуміє, що це вона проявляє. Перед нею з'являється людина, яка їй це говорить, це вона, і так далі. Тобто це основа, яка творить абсолютно все, і людина відчуває себе цією основою.
Я один. І людей же ж багато все, а ти ходиш і наче ти один. Нема відчуття багато людей, а ти один. І така, ну, і ти...
Ну, це перехід, це якраз і є, скажімо, Яна, це якраз і є те, що Що дозволяє, так, розуму щось усвідомити. Оцей перехід, він, це ж інший стан, і розум вже прислуховується до цього стану, так? І в тому плані якраз <clears throat> проявляється цей перехід. Звичайно, що він інколи неочікуваний, так? Тому що проявляється дуже велика сила, яка, здається, ну, просто не здається, що <laughs> розносить, що дуже велика сила, так? А це якраз і є сила проявлення. Ваше світло, світло вашого серця, вашого розуму, вашого перебування, вашої присутності. І <laughs> то для того, от, скажімо, у нас є оці медитації на сонце, щоб побачити, що ніхто в цьому світі не світить, крім вас, що ви і є цим сонцем. І на наших медитаціях всі в цьому переконалися. Майже всі, так? Тобто всі зрозуміли, що сонця нема, це я свічу. І я проявляю цю реальність. А це якраз і є перехід. Це не розум проявляє, не ментальне поле проявляє, а ваша суть, ваше сонце, ваша присутність, явність, як те, що ви є. Ви є, і значить все є. Будьмо.